Привіт, мої красунечки! Сьогодні такий піднесений настрій, тому що декілька, декілька годин тому сталося, сталися надзвичайні події, поки чекаємо на результат подальший для нашої країни, будемо займатися нашою улюбленою жіночою справою, тестувати парфюмерні новинки, насолоджуватися тим, що ми можемо дарувати собі цього літа. Мова піде про ці два аромати, які в нас з'явилися влітку. Я вже не пам'ятаю, тобто в червні або в липні. Це не важливо, але я ще не робила огляд на ці аромати, аромати, тому хочу про них сьогодні поговорити та протестувати їх разом з вами. Будемо спочатку тестувати, будемо тестувати на блотері та на шкірі, а потім, поки аромат буде розкриватися і ми зможемо вийняти з нього ще якісь такі серцеві ноти, подивимося на деякі нюанси, які є в пакуванні цих ароматів. Ви тільки подивіться, які вони гарнюні, вони наче якісь льодяники надзвичайні з товстого скла. Ну просто їх так і хочеться з'їсти, насолоджуватися солодким вкусом. До речі, я чомусь думаю, що це будуть солодкі аромати. Ну, подивимося. Оцей, мабуть, так, ну, обов'язково повинен бути солодким, тому що в нього навіть в піраміді є цукор. А цей повинен бути, ну, такий більш серйозний. І почнемо з більш серйозного такого парня, якщо можна так казати про аромати. Коли я готувалася до цього відео, я зайшла на свій улюблений сайт Fragrantica. В нього є один недолік, він має домен ру, і, а все інше мені там подобається. Там є дуже багато відгуків, дуже багато різних ароматів, про які ви можете щось дізнатися. Тестувати ми будемо на руці і на блотері цей аромат. Ну і почнемо з перших, з перших дій, які потрібно тут зробити. Так, ми знімаємо флакончик. Я вже трохи пшикала цей аромат, тому він буде пропшикуватися з першого разу, але якщо аромат новий, то для цього потрібно буде зробити два-три пшики, якщо ви не знали. Так, ну наносимо, наносимо нам, в мене тут закрите приміщення, буде достатньо і одного разу. Я відразу відчуваю аромат свіжості і на оцю ліву руку, на оцю ліву руку наношу його ще раз. Так, ну, поки, поки аромат цей буде відкриватися, я кажу, що я чую про нього прямо зараз. Це однозначно, ну, такий, я б сказала, що це аромат унісекс. Мені чомусь так іде, що це аромат унісекс. Тут немає дуже солодкої жіночої, жіночої, жіночого початку. Ну, мені такі аромати подобаються. Той, хто мене знає, до речі, ті знають, що я взагалі купую дуже часто чоловічі аромати, <laughs> тому, ну, мені поки що подобається. Зараз будемо дивитися, як він буде відкриватися. Слухайте, ну не сказала самого головного, а що це за аромат такий? Скористуюся тим каталогом, який в нас вже закінчився, це каталог липня. Ну нічого, зато тут дуже гарна картинка. Аромат цей називається Eau So Free. Eau So Free, аромат, мабуть, таки свободи, якщо це так буде перекладатися з французькою мовою, бо і це точно з французькою буде йти. І е, в ароматі заявлена наступна піраміда. Верхня нота аромату – це лимон, дамаська троянда – це в серці аромату та золотий бурштин. Ну, якщо лимон, то це має бути, має бути якийсь цитрусовий варіант аромату, троянда додасть якоїсь свіжості таки. Ну, золотий бурштин, ну, я навіть не знаю, чим пахне бурштин, ніколи не зустрічала цей запах, цей запах в природі. Ну, думаю, що це просто якась така комерційна нотка, але нам потрібно розуміти, що відчуваємо ми самі, коли ми наносимо той чи інший аромат. До речі, на фрагрантиці я вже сказала, що відгуків на цей аромат немає, але є, але є вони в інтернеті, якщо ви почитаєте, то, ну, дуже такі пафосні <laughs> аромати, якщо чесно. Я там одягла, віддала там чоловіку та щось таке інше. Я нікому не віддам, бо здається мені, що це той самий аромат, який підійде мені. Я не впевнена, що я буду їм користатися саме зараз, в серпні, але може вже в вересні або в жовтні це буде той аромат, який займе місце на моїй полиці. Так, що чую зараз? Що чую? Ну, по-перше, дуже інтенсивний аромат зараз стоїть біля мене в цім приміщенні, і коли я буду тестувати інші, мабуть, треба буде брати паузу та робити таке провітрювання. Подивимося.
Ну, на блотері, на блотері аромат виглядає дуже ніжно. Він поки що інтенсивний, тому що я нанесла його, ну, біля хвилинки лише назад. Він поки що інтенсивний, нам потрібно буде зачекати десь хвилин п'ятнадцять для того, щоб ми зрозуміли, як він буде відкриватися. Що, що стосується шкіри, слухайте, ну, лимон, лимон я тут однозначно, однозначно відчуваю. Лимон є, але не той лимон, який ви порізали та в чай поклали, а такий більш насичений лимон, який, який, ну, мабуть, ну, мабуть, він такий, як на спекотному сонці лимон, дуже інтенсивний такий. Я відчуваю, я відчуваю, мабуть, якусь, якесь свіже, якесь свіже повітря, морське повітря. Ну, мені чомусь ідуть такі образи. Подивимось, як аромат цей буде трансформуватися далі. І мені дуже це, до речі, цікаво. А поки він буде відкриватися, я е, скажу вам одну таку штукенцію. Е, вичитала сьогодні на одному з сайтів, що аромати не стійкі. Я не знаю, як оцей, бо я наносила його тоді на праву, е, на праву руку і не можу нічого сказати. Але аромат рожевий, який ми будемо, е, який ми будемо тестувати зараз, я наносила якраз на ліву руку, і тут були, був годинник, і аромат вже був змитий з самої руки, але він ще, ну, двоє чи троє діб остав, залишався на, на браслеті годинника. Ну, така особливість. І, до речі, якщо ви наносите аромат, ну, наприклад, на одяг, ну, можете розраховувати, що мі- мінімум добу він буде разом із вами. Поки в нас відпочиває перший аромат, ми з вами будемо дивитися на другу, на другий льодяник, на такий рожевий льодяник. Це аромат Eau So Loved. В нього зовсім інша палі... в нього палітра, хотіла сказати, але ж це не палітра, це піраміда. В нього зовсім інша піраміда. Зараз ми з нею познайомимося. Поки що наносимо цей аромат. Наносимо аромат. Так, що я промахнулась. Так, на долоньку та на блотер. О, слухайте, ну пішов зовсім, зовсім інше. Я не знаю, як я їх буду тестувати, бо мені ці два аромати, ну, на перший погляд, дуже подобаються. Хоча я зазвичай не фанатка солодких ароматів, але аромат Eau So Loved заявлено в каталозі, Eau So Loved заявлено в каталозі саме як солодкий варіант.
Що тут нам пишуть про піраміду? Чуткова суміш теплих квіткових нот неролі з солодкими пелюстками жасміну з цукром, огорнута кремовою ваніллю. Ну, смачно, смачно воно так і є. І, ну, ще до піраміди неролі, пелюстки жасміну, цукор та ваніль. Неролі – це повинно бути щось таке трав'яністо, трав'яністо-цитрусове неролі. Ну, жасмін ми всі знаємо. Я дуже, до речі, полюбляю цей аромат. В, в травні, коли квітне жасмін, в мене є величезний куст біля дому. І я завжди, завжди, завжди приїжджаю, коли на дачу, я під тим кустом просто сиджу, бо це облако, якась незвичайна така деревина, це аромат жасміну, він огортує, він надає такого доброго настрою, і жасмін – це моє таке щось фанат. До речі, буквально там декілька днів тому я була на дачі, і вже в такий спекотний серпень мій куст жасміну дав отаке величезну одну єдину квіточку. Я стояла, насолоджувалася, нюхала ту квіточку і кайфувала. Сподіваюся, що я зараз почую ту саму квіточку в ароматі Eau So Loved. Поки що Eau So Loved нас відпочиває, відкривається. До речі, що з перших нот, ну, я чую... Так, ну давайте ліву руку уберу, щоб я тут а, собі не перебивала. З перших нот на шкірі я чую ваніль. Оце сто відсотків ваніль чую. Але ваніль незвичайна. Ваніль така, ну, наче трохи, трохи, може, з малиною, ну, якась фруктова. Малина зовсім не заявлена в ароматі, там цукор, жасмін, неролі, якщо пам'ятаєте, та ваніль. А, но ваніль не та, що з патчі, що типу ванілін там, або ванільний цукор. А ваніль така, знаєте, та кондитерська в, струч... в стручки, яку треба там порізати та трошечки-трошечки додавати. Дуже, дуже цікаво відкривається аромат. Подивимося, що буде далі. Подивимося, як на блотері. Ой, слухайте, а на блотері це... А на блотері, боже, на блотері це просто якийсь кайф. Я обов'язково буду пробувати цей аромат, як він буде наноситися на волосся або на одяг. І, до речі, для вас такий лайфхак, для вас такий лайфхак. Якщо ви відчуваєте, що якийсь аромат для вас дуже заважкий, Заважкий. Так, я їх хочу взяти, щоб їм тут, щоб приманювати <laughs> вас цими ароматами. Якщо ви відчуваєте, що якийсь аромат для вас заважкий, це така моя порада, моя рекомендація. Я завжди так роблю, особливо влітку, коли аромату не повинно бути якесь там зайв, зайве, зайва кількість не повинна бути. Я так завжди роблю, і я наношу аромати або на волосся, або на браслет годинника, або на шкіряну сумку, або на одяг. Ну, в залежності від температури на, на, ну, на, на вулиці, або від настрою, ну, по, по-різному. І ці аромати, вони віддають свої шлейфи, вони є з тобою, вони тобі супроводжують, вони задають твій настрій, але вони не псуються спітнілою шкірою, яка, ну, ми всі ж люди, ми обов'язково в таку жару, як цим літом стоїть у нас, ми ж всі маємо <laughs> там такі процеси, трохи спітніла шкіра, і коли вона нагріта та вона трошки спітніла, ну аромат сто відсотків буде змінювати свою формулу. От так, щоб цього не ставалося, щоб він відкривався саме так, як його запланували відкриття парфюмери, я рекомендую робити отакі лайфхаки. Ну і, звісно, восени або взимку, або навесні, якщо ви дуже хочете, ну, таких літніх е, якихось або під настрій ароматів, ну тоді, звісно, наносите та користуєтесь їми в повній мірі. Слухайте, я навіть не знаю, я періодично підмахую тут правою рукою чи лівою рукою, відчуваю то один відтінок аромату, то інший, і мені дуже це подобається. Зараз будемо ще розмовляти, поки аромати відкриваються, ми ще поговоримо про те, як вони запаковані. Аромати ці і So Loved, і So Free, вони відносяться до серії Лак. Так, я зараз закрию коробочки, щоб було так красиво. Вони відносяться до серії Лак і продовжують цю серію. У нас там є дуже багато ароматів, і жіночі, і чоловічі. Я думаю, ви багато хто знаєте ці аромати. Що мені тут сподобалося, ну, окрім оцих шикарнючих льодяникових флаконів. Ой, флакони, ну це просто, я не знаю. Ми якось були в, ну, на майстер-класі веселі карамелі, і ну, ці флакони, ну просто наче вони створені от тими майстрами-карамелістами, які там працювали. Вони такі смачнючі просто. Дивіться, щільний картон. Тут є ще, ну, має назву фольга, але ж це не фольга, це просто такий целофан, який нанесено. Я його зняла за, раніше, ніж розпаковувала аромати на відео. Дуже щільний картон, є додаткова проставка, є додаткова проставка, ну, така, вона гофрована тут проставка, для того, щоб аромат не травмувався під час переїзду.
Такі рифлені бочки, я не знаю, чи видно буде на камеру. Зараз попробую. Ні, на, мабуть. Ні, коротше, не виходить, ну просто будете вірити. Рифлені бочки і дуже такі приємні флакони. До речі, тут тридцять мілілітрів в цих флаконах. Раніше лак у нас пакувався в п'ятдесят мілілітрів. Це парфумована вода, тобто має зовсім іншу консистенцію, ніж туалетна вода. Я маю концентрацію парфуму, ніж, ніж туалетна вода. Обидва, Обидва флакони, вони випущені в Польщі, і ми зараз отримуємо аромати лише з Польщі. В нас з, <laughs> з іншого боку нашої держави нічого зараз не їздить, тому ви можете бути спокійні. І ці аромати приїжджають з польського заводу до нас, і ну, це таке пакування. До речі, що ще хочу сказати, що обидва флакони та їх коробочки, вони мають ще одну просто надзвичайну штукенцію. Вони згодні, згідні, здатні до переробки, до сто відсотків переробки. Ну, з картоном, якщо все зрозуміло, то що стосується, то що стосується цього флакону, то він повністю скляний і, ну, мабуть, лише оця от, оця штучка, пульверизатор, але ж це метал якийсь, і він також, звісно, перероблюється. Ну, така мінутка реклами щодо зелених програм Avon. І нам, ну, вже відео йде, мабуть, десь біля там тринадцяти-чотирнадцяти хвилин. І треба вже повертатися до ароматів, дивитися, як вони відкрилися. А зараз почну з того аромату, який називається Eau So Free. Eau So Free. Нюхну кришечку. Кришечка інтенсивна. Кришечка інтенсивна. Так, і е, тестуємо блотер. Блотер буде мати більш оригінальний е, запах, тому що без, е, без додавання шкіри. Слухайте, як він відкривається. М-м, це щось надзвичайне. Це наче море. Це, це наче море. Боже, як це гарно! Це, як це гарно звучить. Така, така, знаєте, такий спекотний вечір десь біля моря. Коли ти сидиш на веранді якогось кафе, бачиш оте море, А, чуєш той вітер, чуєш гвалт, гвалт людей навколо. Боже, як це смачно! Я хочу це відчувати на шкірі, хочу відчути. Слухайте, ну я не чекала, я навіть не чекала, що цей аромат буде так відкриватися. Я потім зроблю, але цей аромат – це просто якась фантастика. Це одно, е, мій, мій вердикт, це однозначно е, такий аромат е, мандрів. мандрів. Е, і чомусь, <laughs> я не знаю чому, в мене було багато різних морів, були там і марсалами, були там і Середземні моря, і там різні всякі. Але чомусь, я не знаю чому, я зараз уявляю собі, себе на, на побережжі нашого моря. Я не хочу зайвого тут казати щось в кадр, але саме, саме ото Ялтинське побережжя я зараз уявляю, коли я була вагітна ще своїм, своєю дитиною, дванадцять років, майже тринадцять років тому була в Ялті. Це був останній раз, коли я туди, коли я туди поїхала. І це аромат саме той, саме той, тієї набережної, саме того моря, саме тих кипарисів, саме тих магнолій. Я не, я не знаю, тут немає в складі магнолій, але аромат – це не завжди просто хімічна якась консистенція, не, не якась хімічна речовина. Аромат – це коли ви, це коли ви щось відчуваєте, і він створює ваш настрій, він створює ваш образ. І ось це найголовніше в ароматі. Він може там складатися, я не знаю, там з бурштину, чи з асфальту, чи що ж там, з чогось іншого. Ну, і я нагадаю, ну, про настрій зрозуміло, який настрій цей аромат в мене створив. Ось він на картинці, цей аромат. І я нагадаю, що в нього в складі, піраміду аромату, яскравий лимон, дуже яскравий, особливо на початку, дуже яскравий лимон, чуттєва дамаська троянда в оточенні золотого бурштину. Я не знаю, як там насчет бурштину, ніколи не чула аромат бурштину, але я точно відчуваю морський бриз. Це мій вердикт щодо аромата Eau So Free. Це надзвичайно свіжий, надзвичайно морський, надзвичайно гарний аромат. А зараз беру інший флакон, і я от думаю, ну як я буду ще про нього казати, про той інший флакон, якщо цей мене так захопив. Але ну, я маю таку надію, що і той буде мені такий до сподоби. Так, ну повертайся сюди, друже, ну повертайся.
Ну, до речі, я не чую такої інтенсивності саме від флакона. Це добре. Це добре. Починаємо з блотеру. Слухайте, як я тільки що співала дифірамби аромату Eau So Loved і So Free. Але Eau So Loved, ну, ну це, розумієте, вони наче, ну, вони наче е, близнюки, але зовсім не схожі друг, е, один на одного. Ну, такі діти одного <laughs> парфюмера. Я не знаю, до речі, хто парфюмер, е, треба буде подивитися. Наче близнюки, але зовсім не схожі. І якщо оцей аромат, це був аромат про морський бриз, про м, вечірку на березі моря, про набережну, то оцей аромат – це про квітучий сад. Це про квітучий сад, про такі дендрарії або ботанічні сади, в які зазвичай їздять туристи, коли приїжджають в красивенні якісь морські місця. Я не знаю, що вони робили, ті парфумери, коли, <laughs> коли робили ці аромати, але це щось просто надзвичайне. Він зовсім інакше звучить на, на шкірі. Зовсім інакше. А, він наче, ну, він наче якась цукрова вата звучить, розумієте? Може маршмеллоу, може цукрова вата. Я е, не, не знаю. Так, ми зараз повернемося до каталогу. Так, ще у нас ще разочок, що нам тут пишуть? Неролі, пелюстки жасміну в цукрі та ваніль. Ваніль ушла. Пішла. Пішла ваніль, зовсім пішла. Залишається запах карамелі, маршмеллоу, цукрової вати а, та якоїсь троянди. Я не чую тут ніякого м, цитрусового аромату, який повинен дати неролі, але інші оці ноти, такі цукрові, солодкі, гарні. Але я дуже, особисто я дуже не люблю цукрові, солодкі аромати. Вони обтяжують, і люди в нас, ну, дуже вони так люблять так пшк-пшк-пшк, политися цими ароматами. Тому я солодкі аромати особисто я не дуже полюбляю. Але це зовсім не та Солодкість. Це якась, ну, неймовірна солодкість. Цукрова вата, ну сто відсотків. Слухайте, ну це щось надзвичайне. До цього аромату сто відсотків на ваших губах повинен бути блиск. Ніякої помади, ніякої помади. Це повинен бути рожевий макіяж. Я не знаю, чому я про це кажу, але мені йде саме такий образ. Це має бути якесь біле чи рожеве тоненьке платичко, сукничко. І це має бути такий природній рожевий макіяж з легкими відтінками, з легкими відтінками помади, тіней, з легкими рум'янами на щоках. Ну, така собі цукрова вата повинна бути, таке облачко цукрове. Слухайте, як це гарно. Любий Avon, ну що я тобі можу сказати? Я тобі дуже вдячна за ці два аромати. Вони є в серпневому каталозі, вони будуть і в вересневому каталозі, але я не впевнена, що їх будуть продавати кожного каталогу, бо це лімітована серія. І, звісно, я рекомендую зараз їх купити, поки вони ще є. До речі, здається, я не пам'ятаю точно, яка ціна, але в серпні, мені здається, там є якась спеціальна ціна на ці аромати. Якщо вам сподобався цей відгук, цей огляд ароматів, будь ласка, напишіть мені це в коментарях, напишіть, на які аромати ви б ще хотіли побачити огляд та почути, або, може, протестувати. До речі, я вдячна за студію тримачу цього б'юті-центра Avon Шендрик Олександрі. Я е, оставлю посилання на її канал під цим відео. Ви можете підписатися і на Сашу також, дивитися її огляди. І якщо ви хочете протестувати і So Loved, і So Free, або десятки інших ароматів, які є в нас в каталогах, ви можете завітати до нашого б'юті-центру, місто Кам'янське, Широка п'ять. Дякую всім за увагу. Пока-пока!